Ви знаєте, я впевнений, що для будь-якого міста, будь-якої країни потрапити до всемирного списку спадщини, всемирної спадщини ЮНЕСКО – це перемога. Це дійсно така почесне визнання міста, почесне визнання тої культурної спадщини. Тому це для нас було метою задовго до війни. Але коли почалась війна, це вже носить подвійний характер, це перемога. Це була основна мета нашої роботи, моєї особисто і нашої команди, коли ми почали процедуру подання нашого номінаційного досьє до ЮНЕСКО. І тому ми сьогодні бачимо, що вони нас прийняли, нас захищає культурна спільнота, всесвітня спільнота. Перемога також складається в тому, що Росія в Парижі при проведенні сесії ЮНЕСКО продемонструвала всьому світу, що вона не хоче, щоб Одеса потрапила до цієї організації. Вони намагалися зняти наше питання, вони намагалися затягнути процедури, воно у них це, вони не змогли цього зробити, бо правда на нашому боці.